Щорічно виходить безліч детективних серіалів, історії про загадкові злочини та заплутані вбивства, які, як і раніше, не відпускають глядачів. Я відібрав одні з найкращих у детективному жанрі, серіали, які варті уваги. Після перегляду не забудьте поставити вподобайку, написати вашу думку в коментарі, поділитися даним відео в соціальних мережах та підписатися, щоб не думати, а що дивитися далі. Приємного перегляду! Серіал розповідає історію Андрі Олафсона, начальника поліції невеликого містечка на північному узбережжі Ісландії. Коли в місцевому порту знаходять людське тіло, Андрі та його колеги постають перед складним завданням. Через сильний снігопад місто виявляється ізольованим від зовнішнього світу, і вони повинні розслідувати вбивство без можливості викликати допомогу. Головний герой намагається розкрити злочин, водночас стикаючись із особистими проблемами та складнощами спілкування з місцевими жителями. Серіал отримав позитивні відгуки за свою атмосферу, складний сюжет та якісну гру акторів та гарні краєвиди Ісландії. Сюжет обертається навколо головного героя Бена Кроуфорда, який знаходить тіло хлопчика під час ранкової пробіжки. Це відкриття ставить його в центр розслідування вбивства, і його життя різко змінюється. Детектив Андреа Корнел веде розслідування і вважає Бена головним підозрюваним. Спроби Бена очистити своє ім'я і знайти справжнього вбивцю створює напружену і захоплюючу детективну історію. Серіал отримав змішані відгуки критиків, але багатьом глядачам сподобалася захоплююча та непередбачувана історія. У центрі уваги молода жінка Кора Танетті, яка з незрозумілої причини завдає достатньо смертельних ударів ножем чоловікові, якого не знає. Злочин скоєно на очах шокованого чоловіка, наляканого сина та десятків свідків. Усі розуміють, хто це зробив, але ніхто не розуміє причин, у тому числі і сама головна героїня. Справу начебто можна закривати, але детектив Гаррі Емброуз починає пошуки мотивів, керуючись якими дівчина використовувала ніж не зовсім за призначенням. Він проводить дуже багато часу зі злочинницею, щоб зрозуміти, що спонукало її вчинити злочин. Розслідування призводить до жахливих подій, що відбулися раніше в житті дівчини. Серіал наповнений флешбеками з пам'яті героїні, де вона намагається згадати ті події, які змусили її вчинити вбивство.
Серіал розповідає історію окружного прокурора Енді Барбера, який опиняється у складній та болісній ситуації, коли його чотирнадцятирічного сина Джейкоба звинувачують у вбивстві однокласника Бена Рівкіна. Енді, який спочатку очолює розслідування, змушений відсторонитися від справи, щоб захистити сина. Разом із дружиною Лорі він занурюється у вир правових баталій, громадського засудження та особистих сумнівів. Лорі починає розмірковувати про минуле Джейкоба та його поведінку, відчуваючи зростаючі страхи та підозри щодо його невинності. Серіал розкриває глибинні психологічні та моральні аспекти батьківського кохання та лояльності, показуючи, наскільки далеко готові піти батьки заради захисту своєї дитини. У міру розвитку сюжету глядачі поринають у напружену драму, повну несподіваних поворотів та емоційних моментів. Дія серіалу розгортається в Дубліні та його околицях. Головні герої – детективи Роб Райлі та Кесі Медокс із ірландської поліції. Вони отримують завдання розслідувати два жорстокі вбивства, які на перший погляд ніяк не пов'язані між собою. Однак у міру розслідування вони починають виявляти тривожні збіги та зв'язок із минулим Роба, що розкриває його давні психологічні травми та секрети. Серіал підійде глядачам, які цінують складні детективні історії з глибоко опрацьованими персонажами та несподіваними поворотами сюжету. Картина отримала позитивні відгуки за акторську гру, сценарій і атмосферу, хоча деякі критики відзначили, що сюжет може бути складним для сприйняття через безліч ліній і флешбеків, що переплітаються. Детектив Сем Спейд, вже не молодий, вирішує розпочати нове життя у Франції, сподіваючись на спокійне існування далеко від американських кримінальних історій. Однак, коли в його оточенні починають відбуватися загадкові вбивства та зникнення, він знову виявляється втягнутим у світ інтриг та небезпек. У кожній серії Спейд стикається з новими викликами, які вимагають від нього не лише логіки та аналітичних здібностей, а й сміливості, щоб протистояти небезпечним злочинцям та розкривати складні змови. Серіал пропонує захоплююче продовження історії легендарного детектива Сема Спейда за нових обставин. Талановите виконання Клайва Оуена обіцяє глядачам захоплюючий та атмосферний детективний трилер. Неймовірне. вісімнадцятирічна Марі Адлер повідомляє поліцію про зґвалтування, але стикається з недовірою з боку детективів та навіть близьких людей. Під тиском вона змушена відкликати свої свідчення, що призводить до ще більшого травмування.
Паралельно дві жінки-детективи Грейс Расмусен і Карен Дюваль починають розслідувати серію схожих злочинів. Їхня наполегливість приводить до несподіваних відкриттів і допомагає розкрити правду, яку спочатку ігнорували. Фільм засновано на реальній історії, описаній у журналістському розслідуванні. Піднімає важливі теми довіри, системних помилок у правосудді та психологічних наслідків насильства. Події розгортаються навколо Еріка Фішера, молодого хлопця, якого у тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році звинувачують у жорстокому вбивстві його матері. Поліція знаходить його поряд із місцем злочину та майже одразу вважає головним підозрюваним. Після низки допитів та судового процесу його засуджують до довічного ув'язнення. Проте справа не така однозначна, як здається на перший погляд. З роками з'являються нові докази та свідчення, які можуть змінити хід розслідування. Серіал показує, як протягом двадцяти років Ерік намагається довести свою невинуватість, звертаючись до детективів, адвокатів і навіть журналістів. Оригінальна особливість серіалу – його нелінійна структура. Глядачі можуть дивитися серії у довільному порядку, поступово збираючи картину подій та формуючи власну версію того, що сталося. У серпні тисяча дев'ятсот дев'яностого року на острові Нордкостер, розташованому на заході Швеції, було скоєно жорстоке вбивство вагітної жінки. Її закопали в пісок, щоб приплив повільно втопив її. Через двадцять п'ять років, у червні дві тисячі п'ятнадцятого року, це вбивство залишається нерозкритим. Олівія Рьонінг, студентка поліцейської академії, отримує завдання зайнятися цією справою в рамках літнього проекту. Дізнавшись, що її покійний батько також працював над цим розслідуванням, Олівія стає одержимою ідеєю розкрити вбивство. Вона розшукує колишнього головного слідчого Тома Стилтона, який з того часу став бездомним і не бажає повертатися до своєї попередньої діяльності. Серіал отримав позитивні відгуки за напружений сюжет та глибоке розкриття персонажів, що робить його привабливим для шанувальників скандинавських детективів. Події відбуваються у тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році. Детектив Гереон Рат приїжджає до столиці Німеччини, щоб розслідувати складну справу, пов'язану з підпільним порнобізнесом, але поступово виявляє, що це лише вершина айсберга. Берлін – це місто контрастів, де блискучі кабаре та джазові вечірки співіснують із політичними змовами, корупцією та підготовкою до майбутніх соціальних потрясінь. У центрі сюжету також знаходиться амбітна стенографістка Шарлотта Ріттер, яка мріє стати першою жінкою-детективом у поліції, але змушена виживати, працюючи вночі в кабаре.
Разом із Гереоном вони занурюються в складну павутину змов, у якій замішані комуністи, нацисти, мафія та спецслужби. Рекомендується всім, хто любить глибокі атмосферні детективи з історичним фоном. Насір Нас Хан – звичайний пакистансько-американський студент із Нью-Йорка. Одного разу вночі він бере батькове таксі без дозволу, щоб поїхати на вечірку, але випадково підбирає молоду жінку на ім'я Андреа. Вони весело проводять час, уживаючи наркотики та алкоголь. Вранці Нас прокидається і знаходить її мертвою з численними ножовими пораненнями. Незабаром його арештовують, і він стає головним підозрюваним у вбивстві. Його справу береться вести адвокат невдаха Джон Стоун, який намагається допомогти хлопцеві вижити в безжальній судовій системі. У серіалі розкриваються теми расової дискримінації, жорстокості системи правосуддя та виживання у в'язниці. Кожна серія відкриває нові подробиці злочину, змушуючи глядача сумніватися, чи дійсно Нас винен, чи став жертвою обставин. Захоплення дві тисячі дев'ятнадцятого року. Головний герой – сержант Рейчел, яка працює в поліції Лондона. Вона розслідує справу, де військовий лейтенант Гаррі Кларк став жертвою маніпуляцій, оскільки відеозаписи, що його інкримінують у злочинах, були підроблені. Це розкриває більш масштабну проблему, де можливо маніпулювати відеодоказами, ставлячи під загрозу справедливість. Серіал досліджує тему технологій, зокрема відеоспостереження, і впливу цих технологій на безпеку та приватність. У світі, де відео може бути легко підроблене, питання правди стає набагато складнішим і менш очевидним. Падіння. Серіал розгортається в Белфасті, Північна Ірландія, де поліція не може впіймати серійного вбивцю, що нападає на жінок. Лондонська детективка Стелла Гібсон приїжджає для розслідування і починає психологічну гру зі злочинцем Полом Спектором, який на перший погляд є зразковим сім'янином, люблячим батьком і психотерапевтом. Сюжет побудований таким чином, що глядач із самого початку знає особу злочинця. Головна інтрига полягає не у викритті, а в протистоянні детектива та вбивці. Серіал досліджує психологію злочину, моральні межі та напругу між персонажами. Колишній детектив Білл Ходжес не може змиритися з нерозкритою справою масового вбивства, яке сталося два роки тому. Тоді невідомий злочинець викрав Мерседес і навмисне врізався в натовп людей, убивши шістнадцять осіб. Тепер Ходжес отримує таємничі повідомлення від людини, яка називає себе містер Мерседес. Це Брейді Хартсфілд, психопат, який веде небезпечну гру з колишнім детективом. Поступово їхнє протистояння перетворюється на справжню війну, де кожен робить усе, щоб зламати іншого.
Підійде для тих, хто любить психологічні трилери, детективи та історії в стилі Стівена Кінга. Полювання на Унабомбера. Серіал розповідає про реальне розслідування справи Теда Качинського, відомого як Унабомбер, серійного терориста, який упродовж сімнадцяти років надсилав вибухові пристрої поштою, убивши трьох людей та поранивши ще двадцять три. У центрі історії Джим Фіцджеральд, агент Еф Бе Ер і лінгвіст, який стає ключовою фігурою в упійманні злочинця. Його методи – аналіз лінгвістичних особливостей анонімних маніфестів, які залишав терорист. Однак у процесі розслідування Фіцджеральд стикається не лише з труднощами, пов'язаними з розкриттям злочинця, але й з бюрократичною системою Еф Бе Ер. Старші агенти не сприймають його методи серйозно, що змушує його йти наперекір наказам і ризикувати кар'єрою заради справедливості. Якщо вам подобаються розслідування, психологічні ігри та історії, що базуються на реальних злочинах, цей серіал точно варто подивитися. Алієніст. Дія відбувається у Нью-Йорку кінця дев'ятнадцятого століття. Коли у місті знаходять понівечене тіло хлопчика, що працював у борделі, поліція намагається зам'яти справу. Але доктор Ласло Крайцлер, фахівець із психології злочинців, алієніст, разом із кримінальним ілюстратором Джоном Муром та першою жінкою-детективом Сарою Говард вирішують провести власне розслідування. Використовуючи новітні методи психологічного аналізу та криміналістики, вони намагаються скласти психологічний портрет убивці та зупинити його до того, як він завдасть новий удар. Якщо любите похмурі детективи з глибокими персонажами, це для вас. У Копенгагені відбувається серія жорстоких вбивств. На місці злочину вбивця залишає маленьку фігурку, зроблену з каштанів. Поліція швидко помічає, що всі ці злочини можуть бути пов'язані з давньою справою про зникнення дванадцятирічної доньки міністра соціальних справ Рози Гартунг. Розслідування ведуть двоє детективів. Ная Тулін, молода, амбітна слідча, яка не боїться ризикувати. Марк Гес, досвідчений, але відсторонений слідчий з Європолу, якого відправили працювати в Копенгаген. Разом вони намагаються скласти пазл моторошної справи, перш ніж вбивця завдасть нового удару. Якщо тобі подобаються детективи з атмосферою скандинавського нуару, обов'язково подивись. Матю – звичайний хлопець, який одного дня стає учасником трагічного випадку. Під час нічної бійки він випадково вбиває людину та опиняється у в'язниці. Провівши кілька років за ґратами, Мат намагається почати нове життя, будує кар'єру, закохується та планує майбутнє.
Однак один загадковий телефонний дзвінок руйнує його спокій. Минуле повертається, і чоловік опиняється втягнутим у небезпечну павутину брехні, змов і таємниць, які загрожують не тільки йому, але й його коханій Олівії. У той час детектив Лорена розслідує загадкову смерть черниці, і нитки цієї справи дивним чином перетинаються з життям Мата. Щоб довести свою невинність, він змушений знову боротися за правду, розкриваючи небезпечні секрети впливових людей. Серіал поєднує розслідування загадкових подій, інтриги та несподівані сюжетні повороти. Хроніки Франкенштейна. Лондон, тисяча вісімсот двадцять сьомий рік. Детектив Джон Марлот Шон Бін, ветеран війни та співробітник поліції, знаходить на березі Темзи жахливе тіло, зібране з частин різних дітей. Це не просто чергова справа. За цими злочинами стоїть щось більш зловісне, пов'язане з незаконними медичними експериментами та науковими амбіціями, які вийшли з-під контролю. Розслідування веде Марлота в найтемніші куточки Лондона, від трущоб і кримінального світу до найвищих ешелонів влади. Поступово Марлот починає розуміти, що в цій справі є щось надприродне, а його власне життя також опиняється під загрозою. Цей серіал – ідеальний вибір для любителів готичних детективів і містичних історій. Мейр із Істауна. У невеликому провінційному містечку Істаун, штат Пенсильванія, детектив Мейр Шиган Кейт Вінслет намагається розкрити жорстоке вбивство молодої дівчини. Одночасно вона бореться з власними особистими трагедіями, розпадом шлюбу, втратою сина та постійним тиском з боку громади, яка сумнівається у її професійності. Розслідування приводить її до страшних відкриттів, а правда, яку вона знаходить, може розірвати зв'язки між нею та її найближчим оточенням. Атмосфера маленького містечка, де всі знають одне одного, робить історію ще більш напруженою, а персонажі – живими та реалістичними. Якщо з цього топу ви якось примудрилися не вибрати ваш серіал, можу рекомендувати відомі серіали, такі як «Вбивство». Це американський кримінальний трилер, знятий за мотивами датського серіалу. Події розгортаються навколо розслідування вбивства дівчини Розі Ларсен, яке ведуть детективи Сара Лінден та Стівен Голдер. Серіал вирізняється похмурою атмосферою, глибоким розкриттям персонажів та неспішним, але напруженим сюжетом. Перші два сезони присвячені справі Ларсена, а третій та четвертий – новим злочинам. Або серіал «Міст», де все починається з того, що на мосту, який з'єднує Данію та Швецію, знаходять труп. Але є одна дивовижна деталь.
Тіло розташоване прямо на кордоні між двома країнами. Це змушує шведську та данську поліцію співпрацювати у розслідуванні. Також, звичайно, рекомендую «Справжній детектив» перший сезон про детективів Мартіна Гарта та Расті Коула, які розслідують серію ритуальних вбивств у Луїзіані, події яких охоплюють період з тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого по дві тисячі дванадцятий роки. Ну і насамкінець не можу не згадати про серіал «Лютер», про геніального, але емоційно нестабільного детектива Джона Лютера, який працює у лондонській поліції. Він одержимий своєю роботою та нерідко стикається з моральними дилемами, що загрожують його кар'єрі та особистому життю. На цьому у мене все. Дякую всім за перегляд, і якщо випуск вам сподобався, прошу підтримати вподобайкою, написати щось цікаве в коментарі та обов'язково підпишіться на канал. Усього найкращого! До зустрічі в наступному випуску.